Ну, ви вже всі сто відсотків, хто ви їх знаєте, що якщо у вас є ФОП, то навіть якщо ви виїхали сто вісімдесят три дні, або там не звітуєте по ньому, або ще щось, ви будете сто відсотків резидентом України. Тобто ви повинні його закрити, причому повністю зняти з обліку. Це перший фактор уваги. Другий фактор уваги – кількість так, перебування там сто вісімдесят три дні, ви також про це знаєте. Потім іде це центр життєвих інтересів. Центр життєвих інтересів в нас ділиться на дві речі – це особисті інтереси і фінансові інтереси. Тобто, де ви заробляєте кошти, на які ви існуєте, якщо там простими словами це сказати. Да? І також звертаю увагу, що навіть є там відповідні судові рішення, поки що там апеляційної інстанції, але як відносяться типу судді, що якщо в тебе є нерухоме майно, тобто квартира в Україні, в тебе паспорт України, то, скоріш за все, ти будеш ідентифікований як податковий резидент України.